Партнер програми туристична компанія «Ітера Тур».
Вітаю вас! Закарпаття – це дивовижний куточок України, який зачаровує своєю красою. Тут є таємничі ліси, високі гори, гірські річки, кристально чисті озера і величні водоспади. Але найбільше багатство краю приховане глибоко під землею. Саме звідти б'ють на поверхню цілющі джерела, які повертають здоров'я і бадьорість всім, хто обирає місцем свого проживання та відпочинку Закарпаття. Закарпаття – історико-географічний регіон на заході України, межує з Львівською та Івано-Франківською областями, а також з чотирма державами Європейського Союзу – Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Загальна площа краю близько тринадцяти тисяч квадратних кілометрів, дві третини якої займають гори. Славиться Закарпаття своїми унікальними мінеральними водами. Всього на території регіону їх знайдено понад п'ятдесят. Найвідомішими з них є Боржавська, Кушницька та Олегівська. Земля вічнозелених смерек та гостинних людей. Саме так називають іноземці мальовничий регіон України Закарпаття. Щороку сюди приїздять сотні туристів, аби насолодитись неосяжними краєвидами, ознайомитись з культурною та історичною спадщиною. Всі, хто хоч раз побували в Закарпаття, повертаються сюди знову і знову, адже тут можна не лише чудово провести відпустку, а й відновити втрачене здоров'я. Оздоровчі курорти Закарпаття відомі на весь світ. Одним з них є мальовничий Іршавський район. Цей райський куточок природа нагородила дивовижними горами та унікальними джерелами мінеральних вод. Про їх цілющі властивості було відомо ще у п'ятнадцятому столітті, і вже тоді їх широко застосовували для лікування шлунково-кишкового тракту та серцево-судинної системи. Сьогодні відчути на собі всю силу місцевих мінеральних вод можна в санаторії «Боржава», що розташований в самому центрі Іршавського краю.
Санаторий «Боржава» расположен в уникальном закарпатском местечке село Довгое. Это богатопрофильный курорт, который включает в себя многопрофильность лечения таких заболеваний, как заболевания опорно-двигательного аппарата, урологических заболеваний, заболеваний сердечно-сосудистой системы, желудочно-кишечного тракта.
Молодий закарпатський курорт «Боржава» завдяки своїм унікальним мінеральним водам та новим методикам їх застосування є одним з найкращих бальнеологічних курортів України.
Для лечения используются пять видов минеральных вод. Это Олеговская, Кушницкая, восемьсот семьдесят шесть двенадцать, Боржавская и термальная вода Теплица. Особенностью этих вод и этих источников является их низкая минерализация. Они улучшают кровообращение, лимфообращение, способствуют лучшему заживлению костной, мышечной, регенерации любых других видов тканей. Кроме этого, термальная вода, которая обладает в противоположность высокой степенью минерализации, которую не существует сегодня на закарпатских рынках термальных вод, это, э, вода из скважины Т восемнадцать Виноградовского района Теплица. При соотношении разведения один к одному получается уникальная вода, которая способствует, э, улучшению, э, пациентов с заболеваниями опорно-двигательного аппарата.
До комплексного лікування входить не лише питний режим, розроблені нові методи використання мінеральних вод у вигляді інгаляцій, мікроклізм, гідроколонотерапії. Традиційні ванни з мінеральною водою доповнюються сучасними технологіями підводного аерогідромасажу, термальними компонентами, лікувальними концентратами. В басейнах з мінеральною водою застосовуються нові методики аквагімнастики та аквастепу.
Для бальнеологічних процедур ми використовуємо воду, мінеральну воду Боржавська та термальну воду. Мінеральна вода Боржавська застосовується для локальних і загальних ванн при захворюваннях серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, а також для захворювань органів дихання.
Серед популярних лікувальних процедур гідрокінезотерапія, грязелікування, електролікування, ультразвукова, магніто- та лазеротерапія, ароматерапія та фітотерапія, різні види масажу, класичний, сегментарний, точковий, вібраційний, вакуумний. Медична база санаторію «Боржава» постійно розвивається і вдосконалюється. Так, нещодавно тут відкрили кілька нових процедур. Гості оздоровниці можуть прийняти кріосауну, зробити масаж стоп на апараті Марутака, а також відчути на собі лікувальні властивості інфрачервоної сауни.
Один з головних і самих, мабуть, найголовніших ефектів інфрачервоної сауни – це стимуляція дезінтоксикації організму. Тобто під впливом інфрачервоних променів відбувається нагрівання власних тканин організму, що йде і способствує кращому потовиділенню. Завдяки цьому покращується імунний статус організму, загальне самопочуття, тонус організму. Плюс це ще дуже хороший ефект для того, хто хоче скинути зайву вагу.
Іпотерапія – сучасний метод лікування та реабілітації, заснований на взаємодії людини з конем. Прогулянки верхи допомагають тримати м'язи в тонусі, коригувати фігуру і підходять людям незалежно від їх віку і фізичних можливостей. У санаторії «Боржава» можна не лише добре провести час та оздоровитись, а й посмакувати справжнім закарпатським вином. Але пити вино у звичайний спосіб тут не прийнято, адже все, що споживається в оздоровниці, має людину лікувати. От і вигадали пити вино, розбавлене цілющою мінеральною водою. Таке поєднання добре впливає на кровообіг та підвищує імунітет.
Для багатьох відпочиваючих санаторій Боржава вже став другою домівкою, тож вони залюбки приїздять сюди знову і знову, адже знають, що тут їх обов'язково зустрінуть з посмішкою і подарують незабутній відпочинок.
Я приехала из Кировограда. И выбрала я этот санаторий по интернету. По той причине, что здесь минеральное многоводие, я бы так сказала. И оно излечивает человека от разных заболеваний. Э, приехала, понравилось сразу место, очень красивое. И вот в совокупности красота края и красота душевная, человеческая подвигнула меня на то, чтобы написать стихи. Послушайте, пожалуйста, «Закарпатью с любовью». Гор курчавых волнующий круг, щебет птиц и кукушки вещанье, где прохожий твой искренний друг, где боржавы свободной плесканье. Я видела Альпы, красивые тоже, автобаны и горы, туннели, и что же? Ведь Альпы чужие, холодные, строже, а нам, украинцам, Карпаты дороже.
Обравши для відпочинку Закарпаття, ви зможете насолоджуватися тишею і щедрими дарами карпатських лісів, дихати свіжим повітрям, подорожувати горами та полонинами, а відвідавши містечко Виноградів, ще й поринути у давню історію краю. Виноградів величають найтеплішим містом України. Тут першими дозрівають овочі та фрукти, розквітають сакури та магнолії. Крім того, лише п'ятнадцять кілометрів відділяють місто від Угорщини та Словаччини. Тож, проїхавши лише двадцять хвилин на автомобілі, ви зможете переткнути кордони європейських держав. Місце розташування – це лише одна з численних переваг Виноградова. Головною цінністю тут є унікальне термальне джерело, подібних якому в Україні немає. Термальну воду видобувають зі свердловини майже кілометрової глибини. Вона має температуру тридцять дев'ять градусів, містить кальцій, натрій, калій, залізо, фтор та багато інших мінеральних речовин, які цілюще впливають на здоров'я людини. тридцять два роки тому на території джерела було побудовано санаторій «Теплиця», де термальну воду успішно застосовують для лікування опорно-рухового апарату, серцево-судинної та нервової систем. Також заклад спеціалізується на оздоровленні шлунково-кишкового тракту, верхніх дихальних шляхів, ендокринної системи та обміну речовин.
Основними напрямками роботи закладу це є бальнеологічне лікування. Бальнеологічне, тобто лікування водою. Як водою для зовнішнього, так і для внутрішнього застосування. В даний час ми знаходимося в бюветі, де ми використовуємо Мінеральну воду для внутрішнього вжитку Олегівську, яка йде з нашого джерела. Характерною особливостю цієї води і її унікальністю є у ній значний вміст метакремнієвої кислоти. А так як мінерал кремній, він сьогоднішній день називається мінералом молодості, це є дуже-дуже цінна субстанція, цінна така е, біологічно активна е, структура, яка сприяє покращенню стану шкіри, відновленню хрящової тканини, покращення розвитку міжхребцевих дисків, відповідно покращення стану пацієнтів, які в першу чергу хворіють захворюваннями опори та руху.
При лікуванні гастритів, панкреатитів, колітів застосовують слабколужну борну гідрокарбонатну натрієву воду Кушницька. В ній міститься природний баланс макро- та мікроелементів, що являє собою золоту пропорцію мінералів, необхідних для оздоровлення шлунково-кишкового тракту.
Наш заклад розрахований на сто п'ятдесят чотири ліжка щодо наших готельних корпусів. І ще влітку працюють у нас фінські домики, тоді до двохсот відпочиваючих може приймати заклад. І на сьогоднішній день повноцінний відпочинок поєднується з такими унікальними лікувальними процедурами, яких фактично ніде інде знайти не можна, у такому поєднанні, як у нас.
Термальна вода Теплиця – це справжнє багатство України. Вона допомагає повернути радість руху та знижує артеріальний тиск, підвищує тонус організму, покращує самопочуття. А ще є чудовим косметичним засобом, що зберігає пружність та еластичність шкіри. Тисячі людей щороку приїздять до Закарпаття, аби поплавати у термальних басейнах. А ось жителям котеджного комплексу «Містечко здоров'я» нікуди їхати не потрібно. Прийняти душ та ванну з термальною водою вони можуть у себе вдома, адже вода підведена до кожного будинку.
Уникальность коттеджных городков, которые располагаются на территории теплицы, является то, что термальная вода находится непосредственно у вас дома. Ее целебные свойства, ее уникальность находятся у вас каждый день в вашем ежедневном пользовании. Вам не надо ездить на курорты, вам не надо приезжать, принимать какие-то назначения. Циркулярные души, душ Шарко, термальный дождевой душ находятся у вас всегда рядом.
Завдяки вдалому розташуванню комплексу поряд із санаторієм «Теплиця» кожен власник будинку зможе користуватися послугами оздоровниці двадцять чотири години на добу. Це медичне обслуговування, ресторан, басейни, тенісний корт, дитячі майданчики.
Ідея побудови містечка взагалі подана нашими відпочиваючими. У нас була сім'я, яка щороку до нас приїжджала відпочивати. Їм дуже подобався цей унікальний клімат, унікальна вода, уні-, е, і мінеральна, і термальна. І вона запитала у власника взагалі, чи можна тут отримати собі будиночок. Було вирішено, що до кожного будинку піде підведена мінеральна і термальна вода лікувальна, тобто людина отримує міні-санаторій.
Майбутнім господарям пропонуються різні варіанти котеджів, що відрізняються за розміром та дизайном. Всі вони мають кілька просторих кімнат з Великими вікнами та балконами. Тут кожен член сім'ї знайде для себе особливий куточок та зможе облаштувати його на свій смак. Мама готуватиме смачний обід на стильній кухні, малеча гратиметься у затишній дитячій кімнаті, а батько вирішуватиме справи в особистому кабінеті. Знайдеться у будинку місце і для веселої компанії друзів.
Як котедж, так і земельна ділянка, на якій розташований будинок, є повністю приватизований і переходить у власність покупця при підписанні договору купівлі-продажу. До того ж, власнику котеджа не потрібно займатися будь-якою додатковою технічною документацією, яка пов'язана з постачанням термальних і мінеральних вод, оскільки всі зобов'язання по виготовленню та оформленню даної технічної документації беремо на себе ми.
Містечко здоров'я поєднує в собі звичний комфорт міського життя та екологічність заміського проживання. Щоранку ви прокидатиметесь під спів солов'їв та шелест лісу, зможете збирати гриби та ягоди у підніжжя Чорної гори. Тож подбайте про здоров'я найдорожчих для вас людей. Придбайте будинок мрії, який знаходиться зовсім поруч в українському Закарпатті. Про цілющі властивості термальних вод було відомо ще в епоху Римської імперії. Люди помітили, що ті, хто купається в гарячих джерелах, ніколи не хворіють. Тому їх почали використовувати для лікування ревматизму, простудних та інших захворювань. Сьогодні термальні води доступні всім бажаючим. Тож не втрачайте дорогоцінного часу, пакуйте валізи та відправляйтеся в Закарпаття, край, що допоможе відновити втрачене здоров'я, набратися сил та позитивних вражень. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!
Партнер програми туристична компанія «Ітера Тур».